Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему країни Латинської Америки у міжвоєнний період. Латинська Америка – це та частина Північної, Центральної і Південної Америки, що лежить на південь від кордону між Сполученими Штатами і Мексикою. Назву цей регіон отримав через панування там іспанської і португальської мови, які виникли на основі стародавньої латини. У країнах Латинської Америки, які здобули незалежність в першій половині 19 століття, склались своєрідні достатньо політичні взаємовідносини, значною мірою успадковані від колоніального минулого. Домінуюче становище у політичному житті посідали угруповання латифундистів, нащадків іспанських і португальських дворян-колонізаторів, які використовували працю безземельних селян та негрів-рабів. Рабство існувало, до речі, в Латинській Америці до кінця 19 століття. Латифундія – це велике приватне земельне володіння або помістя. Вперше латифундії виникають ще в стародавньому Римі в другому столітті до нашої ери і продовжують існувати аж до другої половини ХХ століття у Латинській Америці. Після здобуття незалежності всі країни, крім Бразилії, яка була за формою правління імперією, було проголошено республіками. Повнота влади в цих країнах належала вождям, які спиралися на армію і деякі угруповання латифундистів. При цьому в країнах формально зберігалися конституція, представницькі органи влади, імітувалося проведення демократичних виборів. Панування латифундій визначало переважно аграрний характер розвитку цих країн. Це неодмінно ставило їх в залежність від промислово розвинених країн світу, спершу Англії, згодом Німеччини, Сполучених Штатів, які забезпечували країни Латинської Америки промисловими товарами, капіталами та були основними ринками збуту їхньої продукції. Сільське господарство країн мало монокультурний характер. Поєднання політичного суверенітету і економічної залежності стало достатньо важливим чинником в розвитку цього регіону. Перша світова війна безпосередньо не зачепила країни Латинської Америки, проте ріст споживання сільськогосподарської продукції та сировини у воюючих державах привів до зростання цін на цю продукцію. А відповідно країни Латинської Америки, будучи аграрними у 90% випадків, достатньо сильно вигравали від самої Першої світової. Це збільшило прибутки латиноамериканських країн, що були використані для розвитку промисловості. У країнах формувалися національний капітал і робітничий клас. Війна також привела до згортання капіталовкладень європейських держав Чим негайно скористалися Сполучені Штати. Після відкриття в 1914 році Панамського каналу, який став власністю Сполучених Штатів, виросли політична вага і вплив Сполучених Штатів в регіоні. Важливою політичною подією 30-х років в Латинській Америці стала революція на Кубі 33-34 років, в результаті якої було повалено диктатуру Мачадо і проведено цілий ряд демократичних і соціальних реформ, обмежено вплив іноземного капіталу, ініціатором якого був Антоніо Гітерас. Але реформи не були доведені до кінця через здійснений на Кубі військовий переворот. В результаті перевороту сержанта Фульхенсіо Батісти до влади в країні прийшли праві сили, і в 1940 році на Кубі була прийнята нова демократична конституція, в якій були закріплені соціальні гарантії і необхідність проведення <clears throat> аграрної реформи. Крім того, період 20-30-х років позначився кількома міждержавними війнами, які були зумовлені невизначеністю кордонів у важкодоступних регіонах, в джунглях або пустельних регіонах. Такі конфлікти мали місце між Перу та Еквадором, Перу і Колумбією, Перу і Чилі, Чилі і Болівією, Парагваєм і Болівією. Головними конфліктами стали збройний конфлікт між Перу і Колумбією, Летісійська війна 32-34 років, в якій Перу зазнала поразки, та конфлікт між Болівією і Парагваєм, війна Чако 28-29 років і 1932-35 років. Це війна за пустельний регіон на кордоні двох держав, де були знайдені поклади нафти, у якій Болівія зазнала поразки і вимушена була цим регіоном поступитися. 20-30 роки для Латинської Америки стали також періодом зміцнення національної незалежності та усунення впливу інших держав, що спонукало уряди деяких країн до проведення реформ. Найбільш радикальні реформи були проведені в першій чверті ХХ століття в Аргентині та Мексиці. Так, в Аргентині президент Іполіто Ірігоєн дозволив діяльність профспілок, ввів восьмигодинний робочий день, провів низку соціальних реформ, запровадив двотижневу оплачувану відпустку. Було проведено земельну реформу, згідно з якою селянам передавалося із державного фонду 8 мільйонів гектарів землі та захищалися права орендарів цієї землі. Але ці реформи були перервані переворотом генерала Урібуру, що правив з 30 по 32 рік. В цей же час в Мексиці внаслідок революції 1910-1917 років до влади доступилися нові політичні еліти. 1 травня 17 року було прийнято одну з найбільш демократичних на той час конституцій в Латинській Америці. Вона закріплювала за нацією право на землю, зобов'язувала повернути селянам всі захоплені в них землі, а також наділяла землею селян з державного фонду, тобто державні землі розпайовувалися між всіма селянами Мексики. Крім того, кожний мексиканський штат установлював максимум землеволодіння, а надлишки викуповувалися державою і розподілялися між селянами. Конституція визнавала права профспілок, установлювала восьмигодинний робочий день, початкова освіта стала обов'язковою та безоплатною. Мексика проголошувалася демократичною президентською федеративною республікою. Ще одним поштовхом до реформ стала економічна криза 1929-32 років, в історіографії названа Великою депресією. Вона достатньо сильно вдарила по економіці латиноамериканських країн, впали надходження від експорту, на складах накопичилася значна кількість сільськогосподарської продукції, яку доводилося знищувати, тому що її не було куди реалізувати. І це робилося для того, щоб убезпечити ринок сільськогосподарської продукції від достатньо швидкого падіння. Ця криза показала всю небезпечність збереження економічної залежності країн Латинської Америки від інших держав. Почалося нове піднесення антиімперіалістичного руху, значною мірою антиамериканського та антианглійського, що привело до зближення країн Латинської Америки з нацистською Німеччиною та фашистською Італією, які фактично суперничали з Сполученими Штатами та Англією в регіоні. Але головною метою урядів Латинської Америки був пошук виходів із скрутного становища в економіці після Великої депресії. На фоні поступового виходу країн Латинської Америки з кризи почався період індустріалізації Латинської Америки, яка мала, на думку правителів, компенсувати неможливість імпорту машин та обладнання з промислово розвинених країн. Для розвитку власної промисловості місцевому капіталу надавалися пільги, кредити, ссуди. Держава почала вкладати кошти в розвиток промисловості, що призвело до виникнення державного сектору промисловості в економіці. Робилися спроби змінити структури експорту, щоб зменшити його залежність тільки від одного виду продукції, наприклад, від продажу того ж таки зерна. Встановлювався контроль над діяльністю іноземного капіталу в державах. В Аргентині, Мексиці, Болівії було націоналізовано нафтодобувну промисловість. У тій же Бразилії одним з флагманів і ініціаторів реформ був Жетуліо Варгас, який правив Бразилією з 1930 по 1945 рік. Він установив режим особистої влади і в перші роки свого правління симпатизував фашизму, намагаючись в усьому бути схожим до італійського диктатора Беніто Муссоліні. Але під час Другої світової війни кардинально змінює свої погляди і навіть відправляє воювати на фронт на боці антигітлерівської коаліції 30-тисячний корпус, який брав участь у бойових діях в Італії. За правління Варгаса в Бразилії була проведена індустріалізація, введено протекціоністські митні податки, було розвідано і почалась експлуатація покладів природних родовищ, ну, зокрема бокситів, залізної руди, нікеля, золота. Також освоювалися нові землі, вирубувалися чагарники і джунглі. У соціальній сфері було здійснено страхування та змінено трудове законодавство. Введено восьмигодинний робочий день, визначено розмір мінімальної заробітної платні, до речі, вперше в країнах Латинської Америки. Значні кошти були направлені на розвиток освіти і культури. У Чилі схожі реформи були проведені урядом Народного фронту на чолі з президентом Серду. Найбільш ґрунтовні перетворення були проведені в Мексиці президентом Карденасом у 1934-1940 роках. За часи його правління було покінчено з пануванням латифундій, націоналізовано залізниці, нафтову промисловість, утвердився демократичний устрій в державі. Якими ж були взаємовідносини країн Латинської Америки з Сполученими Штатами? Посилення антизахідних, особливо антиамериканських настроїв примусило Сполучені Штати дещо скоригувати свою політику в регіоні Латинської Америки. Президент Рузвельт заявив, що Сполучені Штати будуть проводити політику доброго сусіда і не здійснюватимуть інтервенції, що не завадило її здійснити в 30-х роках в Нікарагуа. Там було введено 20-тисячний американський корпус в країну. США стали покладатися на розвиток міжамериканського співробітництва на основі добросусідства та рівності.
Така політика сприяла послабленню впливу Німеччини та Італії в Латинській Америці і створила умови для участі країн Латинської Америки у Другій світовій війні на базі антигітлерівської коаліції. 19 країн Латинської Америки оголосили війну Японії, Італії, Німеччини і стали членами Організації Об'єднаних Націй. Реально взяли участь у Другій світовій війні на боці антигітлерівської коаліції Бразилія і Мексика, направивши свої війська на фронти. Отже, в економічній структурі Латинської Америки панує в 30-х роках латифундистська модель сільського господарства, що не заважає окремим країнам проводити достатньо прогресивні сільськогосподарські реформи та розподіляти землю між безземельними селянами. Країни Південної Америки є зоною впливу та інтересів Сполучених Штатів Америки у 20-30 роки ХХ століття. В більшості країн встановлено антидемократичні політичні режими, що напряму пов'язано із політичними традиціями регіону. У міжвоєнний період відбувається активна індустріалізація господарства в країнах. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей з цієї ж теми.